Доброго дня, я переможниця проєкту «Лелека прилетить». І сьогодні у мене наступна консультація, УЗІ моніторинг моїх фолікулів. Я в програмі вже шостий день і колю препарати. Так що сьогодні у мене будуть дивитися, як справи йдуть по протоколу.
Так, давайте нагадаємо, що ви кололи. Ви кололи два препарати. Сьогодні у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, шостий день стимуляції. Сьогодні я буду дивитися вас на ультразвуці. Буду дивитися, як відповіли ваші яйники на стимуляцію, і, відповідно, додам нові препарати і, можливо, скоригую дозу препарату.
Мгм.
Проходьте на УЗІ.
Добре.
Що ми бачимо на УЗД? Ось ваша маточка, ендометрій. Ендометрій гарний трьохшаровий. Сюди поставити гарний ембріончик і буде нам щастя. Ендометрій 7 мм. З правого боку ми бачимо фолікули. Для шостого дня стимуляції це нормальний розмір фолікулів. Можна одягатися. Ми сьогодні зробили ультразвуковий контроль нашої стимуляції з вами. Це шостий день стимуляції. Для шостого дня стимуляції у нас нормальні розміри фолікулів, такі, як і повинні бути. Вони і не малі, і не переросли. Ростуть з такою швидкістю, як потрібно, тому що іноді буває, що ростуть дуже швидко, це теж не завжди добре, іноді буває, що ростуть дуже довго. Тобто ми вкладаємося з вами в стандарти класичної стимуляції. Стимуляція стандартна 8-10 днів, тобто у вас усе відповідає нормальній відповіді яйників. У нас з вами росте 6 фолікулів, це нормально для нас з вами. Сподіваємося, що там будуть гарні яйцеклітини. У нас додається новий препарат, який блокує овуляцію, те, чого ви боїтеся, <laughs> що є вашим страхом. Цей укол додається від завтрашнього дня, його потрібно колоти вечором. І буде нічний укол, який є тригером, який відриває яйцеклітинку від стіночки. Якщо ви забудете вколоти цей укол, ми не отримаємо жодної яйцеклітини, тому це дуже важливо. Всі ці медикаменти зберігаються в холодильнику. Я вам на коробці пишу час, коли потрібно колоти цей медикамент, тому що час укола нічного, останнього, час тригера, він взаємопов'язаний із часом пункції, так? А пункція у нас на 11 ранку.